Hello, my dear students. Hi, everyone. You are on my channel, you're welcome. I'm Helen. У даному плейлисті ми вивчаємо англійську мову рівня A1. Якщо ви бажаєте якнайшвидше заговорити англійською, то можете також приєднуватися до наших мовних клубів Speaking Club. Заняття відбуваються наступним чином. Ви дивитесь відео на YouTube, а на заняттях у групах ми лише практикуємо. Ви говорите, виконуєте багато різноманітних вправ, а не витрачаєте свій час і гроші на те, що ви можете подивитися у будь-який зручний для вас час і скільки завгодно разів. Тобто дані відеоуроки. Якщо бажаєте приєднатися до наших онлайн Speaking clubs, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Let's go! Що ми робитимемо на сьогоднішньому занятті? Будемо практикувати і ще раз практикувати Present Simple і Present Continuous Tense. Чим більше практики, тим краще засвоюється матеріал. А також поговоримо більш детально про герундій. Проте спершу коротенька розминочка. Дивимося відеофрагменти та відповідаємо на запитання у тестах. Ready? Let's get started. What do you hear? Translate into Ukrainian.
Wait a minute, just wait. Look, I'm not a crazy person. Wait a minute, just wait. Look, I'm not a crazy person.
Наша правильна відповідь – C. Зачекайте хвилинку, я не зійшов з глузду. Наступний відеофрагмент. Те саме завдання. What do you hear? Translate into Ukrainian.
I can't find my keys.
You're late.
I can't find my keys.
You're late.
Наша правильна відповідь B. Я не можу знайти свої ключі. Ти запізнилася. I can't find my keys. You are late. Ну і, власне, тема нашого уроку. Будемо порівнювати Present Simple і Present Continuous Tense, а також вивчимо ще більше нових слів, ще більше дієслів. Отже, перше слово clean. Clean. Перекладаємо як прибирати. Давайте почитаємо перше речення. I clean my room every weekend. I am cleaning an oven now. Перше речення – це в нас present simple, тому що every weekend – кожні вихідні. Дія відбувається з якоюсь частотністю. А друге речення вже буде present continuous. Чому? Тому що бачимо слово маячок now – зараз. Подивимось відеофрагмент.
Look, Mr. Whoever you are, I'm cleaning an oven. It's my oven. It's in my kitchen, in my apartment.
I'm looking for my friend, and he lives in this apartment. I swear it.
Look, mister, whoever you are, I'm cleaning an oven. It's my oven. It's in my kitchen, in my apartment. I'm looking for my friend, and he lives in this apartment. Послухайте, містер, хто б ви там не був. Я чищу свою духовку. Це моя духовка. У моїй кухні, у моїй квартирі. I'm looking for. Я шукаю. Якщо разом з look ми вживаємо preposition for, це означає шукати. Згадаємо, якщо ми говоримо дивитись на когось або на щось, ми скажемо look at. I'm looking at you. Я дивлюсь на тебе. I'm looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Чоловік говорить I'm looking for my friend. Я шукаю свого друга. And he lives in this apartment. І він живе у цій квартирі. Ідемо далі. Друге наше слово – дієслово write. Писати. Write. Читаємо друге речення. He often writes emails at work. He is writing an email at the moment. Він часто пише листи. Він часто пише мейли на роботі, електронні листи. Він пише електронний лист прямо зараз, в цей момент. Перше речення. Present simple, тому що маємо слово маячок often або often. Ми можемо його читати двояко. І так, і так буде правильно.
Він часто пише електронні листи. А друге речення: він пише електронний лист прямо в цей момент, at the moment. Тому present continuous. Третє наше дієслово laugh. Сміятися. Laugh. І читаємо речення. She is beautiful when she laughs. She is watching a comedy and laughing. Перше речення present simple, друге речення present continuous. Тому що прямо зараз вона дивиться комедію і прямо зараз сміється. Наступне дієслово cook. Готувати. Cook. Читаємо речення. My mom sometimes cooks pizza. Моя мама інколи готує піцу. Present simple. Look, my mom is cooking pizza. Подивись, моя мама готує піцу. Якщо маємо слово look, це означає, що дія відбувається прямо зараз. Тому present continuous. Відеофрагмент.
You're cooking? You're cooking?
Are you cooking? Ти готуєш? Окей, йдемо далі. Наступні два дієслова come and finish. Come перекладаємо як приходити, finish – закінчувати. І наші речення. Be careful, the train is coming. Будь обережним. Потяг йде. Тобто потяг зараз у процесі. Train is coming означає, що ось-ось він прибуде на станцію. When the train comes, there are a lot of people here. Коли потяг прибуває, тут багато людей. Якщо перше речення в нас було continuous, да, або процес, потяг прибуває до станції, друге речення present simple, тому що ми говоримо за ситуацію в цілому. Тоді, коли потяг прибуває, на станції багато людей. П'яте. It is the 27th of May. Spring is finishing. Summer is coming. 27 травня. Весна закінчується, літо приходить. Відеофрагмент.
I think they're coming back. I think they're coming back.
I think they're coming back. Я думаю, що вони вертаються.
Come back перекладаємо як повертатися назад, вертатися назад. Наступна фраза get married – одружуватися, дослівно ставати одруженим або заміжньою. Читаємо речення. My son is getting married tomorrow morning. He is starting a new life. Мій син одружується завтра вранці. Він починає нове життя. Тут ми використовуємо present continuous не для ситуації, яка відбувається прямо у момент мовлення, а для спланованих дій на майбутнє. Відеофрагмент.
I'm getting married this afternoon. I'm getting married this afternoon.
I am getting married this afternoon. Я одружуюсь сьогодні вдень. Ну і останні два речення. Bob is meeting his friends this evening, so he can't go with you. He seldom sees them. Чому тут present continuous? Ця дія відбувається прямо зараз, чи це сплановані дії на майбутнє? Так, це сплановані дії на майбутнє. Тому що Боб спланував зустрітися з його друзями цього вечора. Ця дія зараз не відбувається, але має відбутися ввечері. І друге речення – he seldom sees them. Він рідко бачить їх. Це вже в нас present simple, тому що ми використовуємо слово маячок. Seldom – рідко. І останнє. Nick is driving his wife's car today. He normally rides a motorbike. Нік сьогодні їздить на машині його дружини. Чому тут continuous? Бо маємо слово today – сьогодні. Тобто ця дія не відбувається з якоюсь регулярністю, частотністю. Ми просто хочемо показати, що саме сьогодні відбувається такий-то процес, який зазвичай не відбувається. Нік взяв машину його дружини і поїхав на ній, наприклад, на роботу. А ось друге речення He normally rides a motorbike. Це present simple. Чому? Бо бачимо normally. Normally – це, в принципі, те саме, що usually – зазвичай. Тепер поговоримо про герундій більш детально.
На попередніх уроках я вже зазначала, що герундій – це щось типу іменника, але не зовсім. Воно утворюється від дієслів за допомогою додавання закінчення ing. Сьогодні ми розглянемо декілька фраз, дуже вживаних, після яких ми маємо використати герундій. Отже, be afraid of – боятися чогось або боятися когось. Після цієї фрази ми маємо поставити іменник або ж герундій. Давайте прочитаємо наші речення. I am afraid of spiders. My sister is afraid of snakes. Я боюсь павуків, моя сестра боїться змій. Тут після фрази be afraid of йдуть іменники. Spiders, snakes. What are you afraid of? А ти чого боїшся? Are you afraid of being alone? А ось тут після фрази be afraid of ми бачимо дієслово be – бути. Якщо маємо дієслово, маємо зробити з нього герундій, додати закінчення ing. Тому are you afraid of being alone? А ти боїшся залишатися одна, наодинці. І друга наша фраза be interested in – бути зацікавленим в чомусь. Теж вже цю фразу чули. Якщо після цієї фрази йде дієслово, ми знову ж таки маємо зробити герундій, додати закінчення ing. Читаємо наші речення. You are interested in reading. I am interested in cooking. They aren't interested in politics. What are you interested in? Ти цікавишся читанням. Я цікавлюсь кулінарією. Вони не цікавляться політикою. А в чому зацікавлений ти? Або чим цікавишся ти? Давайте глянемо зліва деякі нові слова. Holiday. Holiday перекладаємо як відпустка, канікули, ну або ж holiday може бути святом. Go on holiday означає їхати у відпустку. Country – вже зустрічали це слово, країна. Rest – відпочивати або відпочинок, тобто це може бути і дієслово, і іменник. Be alone – бути самотнім. І продовжуємо читати наші речення. Do you want to go on holiday? Ти хочеш поїхати у відпустку? Yes, I do. Так. Where do you usually rest? What is your favorite country? Де ти зазвичай відпочиваєш? Яка твоя улюблена країна? We often go to Turkey. It is our favorite country. But in general, we are interested in traveling around the world.
Ми часто їздимо в Турцію, це наша улюблена країна. Але в цілому ми зацікавлені у тому, щоб подорожувати по світу. Бачимо знову ж після фрази interested in вжито герундій traveling. Четверте. Are your friends interested in doing sports? Yes, they are. They swim a lot. But I am afraid of swimming. Твої друзі цікавляться спортом? Так, вони багато плавають. Але я боюся плавання. I am afraid of і далі ставимо герундій swimming. Ще трішечки практики з Present Continuous Tense. Dialogue with a cat. Діалог з котом. Is it raining? Це в нас запитання у Present Continuous. Винесли на перше місце is. Is it raining? No, it isn't. Are the birds singing? А пташки співають? Yes, they are. Так. Is spring coming? Весна йде? Yes, of course. It is getting warm. Так, звичайно, стає тепло. It is getting перекладаємо як стає, йде процес потеплішання. Are you feeling good? Yes, I am. I'm feeling great. Прямо зараз котик почувається чудово. I'm feeling great. А тепер завдання для вас. Open the brackets using simple or continuous tense. Маємо відкрити дужечки, використовуючи або simple, або continuous. Тобто ви маєте вибрати те, що має бути в цьому реченні, який час ми маємо тут вжити. Натискаємо на паузу, виконуємо і перевіряти будемо разом. Перевіряємо. Check yourself. Be careful, the train is coming. I see. My father is the driver of that train. Йде потяг. Використовуємо continuous, тому the train is coming. Really? That is great. Yes, usually he drives big cars, but right now he's driving that train. Usually – зазвичай, тому тут present simple. He drives. Далі ми бачимо right now – прямо зараз, тому використовуємо continuous. He is driving.
When does he normally start and finish his working day? Бачимо слово normally – зазвичай, слово маячок часу simple. Відповідно, як скласти запитання в present simple? When does he normally start and finish his working day? І останнє. He starts at 8 o'clock in the morning and finishes at 6 o'clock in the evening. Він, мається на увазі, зазвичай починає свій робочий день о 8 годині і закінчує о 6 вечора. Тому це present simple. So he is working right now. Отже, прямо зараз він працює. Це в нас continuous. Ще одне для вас завдання, яке ви маєте зробити самостійно, а потім ми перевіримо разом. У нас записано 10 речень. І, прочитавши кожне речення, ви маєте написати, чи це про future plans, чи це про action at the moment of speaking. Плани на майбутнє, чи те, що відбувається у момент мовлення. Звісно, що і в тому, і в іншому випадку це буде Present Continuous Tense. Натискаємо на паузу, виконуємо. Окей, перевіряємо. My friends are going shopping this night. Future plans. The train is going fast. Action at the moment of speaking. They're looking at the clothes there. Action at the moment of speaking. Dinah is finishing one important project tomorrow morning. Future plans. Dan is buying a new house this Saturday. Future plans. Are they writing a story about their holidays now? Action at the moment of speaking. They are getting married this week. Future plans. Listen, the birds are singing. Action at the moment of speaking. I'm cleaning my room this evening. Future plans. Look, Roberto is playing the piano. Action at the moment of speaking. Я думаю, це було неважко. І зараз маємо ще одне завдання для вас. Переклади на англійську. Натискаємо на паузу, виконуємо. Тепер ви можете перевірити те, що ви зробили. Якщо тут щось було незрозуміло, запитуйте у коментарях. Ну і саме останнє завдання на сьогодні – Describe the picture. Опиши картинку. What is this woman doing? What is this dog doing? You can write your answers in the comment section below.
Ну що ж, я сподіваюся, що сьогоднішній урок був корисним. Ви попрактикували і Present Simple, і Present Continuous, ще більше зрозуміли різницю між ними, коли ми використовуємо Simple, коли ми маємо використати Continuous. Якщо щось залишилось незрозуміле, запитуйте у коментарях. Не забувайте проходити тести після кожного відеоуроку на закріплення пройденого матеріалу. Thank you for attention. See you later. Bye-bye.